Студія, студія. Так, сьогодні волонтерський штаб ЛАД.
Розпочинаємо видачу ліків від паління, а також вітамінів для вагітних.
Альонка, як проходить видача?
Людей прийшло багато. Видаємо сьогодні одяг, іграшки, взуття.
Так, всім дуже потрібні вітаміни і ліки, і також прийшли за одягом, і за ходунками. Тому сьогодні в нас аншлаг.
У нас дівчатка, всіх реєструють, всіх записують, все буде лад.
Я обирала речі, навибирала довольна. От модельєри мені підібрали таку шляпочку, кажуть, що мені йде. Я задоволена. Дуже дякую.
Наша молода та талановита команда сьогодні роздала гуманітарну допомогу з Данії, а також із США. Ми роздали понад 200 кг одяга, а також 200 баночок вітамінів для вагітних і не тільки, і 60 баночок таблеток від куріння. Стараємося допомагати всім, хто до нас звертається, ВПО, малозахищені категорії населення, маломобільні. Працюємо. Слава Україні!
Героям слава!
Все буде ЛАД.